Оцей апарат, пацани, оцей апарат, я думаю, дає конкуренцію Ловолам, дає конкуренцію Юто, дає конкуренцію е, Зумлайнам спокійно, е, маючи більш демократичну ціну. От, причому, при тому, при всьому і відповідна ходова часть, е, мотор п'ять і два, чотири з половиною тонни в агрегаті, без урахування грузів, без урахування а, рідин, без урахування оператора. Суха конструкційна маса чотири і п'ять. Він спокійно, спокійно заміне вісімсот дев'яносто другий устарівший, е, трьохточка з крюками, бистросйоми, змінні яблука, багато гідравліки, всі секції плаваючі, дуже грубі мости задні, такий от тракторець. Хлопці, то є просто шедевр. То Еней сьогодні е, просто з ноги ворвався і показує люкс. Люкс по комплектуючим, по е, мостам, по топливній, по всьому показує просто е, люкс, якість, е, маючи при цьому ціну на десять, на п'ятсот, на п'ятнадцять відсотків меншу за всі аналоги е, подібної якості, хлопці. То дуже солідна техніка, дуже серйозна. Балочний мост передній, все як має бути. Регулюється колія по двох осях. Е, Кондей, як бачимо, кабіна, просто зараз зацініть, хлопці, кабіну. То просто, то просто, то просто Майбах. То навіть не Мерседес, то просто Майбах. То вже дуже схоже до, до європейців, до якихось, до європейських брендів, хлопці. То вже не Китай, можна сказати так. Тому, кому цікаво по ціні, кому цікаво повний тех, дані характеристики, все можу відправити в електронному виді, комерційне, є безнал, є, граємо в тендерах без проблем, прямий постачальник. Ката Еней, Ламон в Україні, хлопці. Ну то дуже, дуже солідний, дуже пристойний трактор. Зверніть свою увагу, сто десять топова. Просто.